Вітаю, мої любителі акварелі! Сьогодні писатиму аквареллю з грануляцією. Дуже рідко її використовую, але сьогодні саме той день. Тож будемо починати. Е, обираю два кольори, вони будуть такі темні, і беру олівець і буду писати кошеня. У мене немає референсів, все просто так. Голову малюю з нахилом, тулуб, лапки, все наугад. Знаєте, як ото в школі малювали, в садочку. Кружочок, кружочок, і ще один кружочок носик, очі, вушка намічаю, все злегка, олівцем не давлю. Здається, вуха завеликі, ну але ж кошенята бувають різні, бувають і вуханчики. Тож це такий у мене котик. Не знаю, може на якогось монстрика зараз похожий. Ну, ну, який є, вийшов, який вийшов. Так, видавлюю з туби кольори. У мене це кобальтовий коричневий і карбоновий жовтий. А, ну, і ще я взяла е, фіолетовий сутінковий. А, вирішила, що мені потрібен ще й третій колір. Ну і що? Що я вам можу сказати по фарбам з грануляцією? Для того, щоб вони гарно розпливлись, щоб було видно добре грануляцію, потрібно, щоб було достатньо води. Тому краще писати по мокрому, з великою кількістю води. Так будуть ці кольорові частинки якісь випадати в осад, якісь робитимуть дивні плями. Ну і для котика це взагалі мені підходить, хочеться, щоб кіт був плямистий. Тому я його змочую, змочую по контуру. І ще малюю на такий не дуже мені, не дуже на папер, який мені подобається. Я вже на ньому писала, в попередньому відео можете подивитися, коментувала, і мені там, знаєте, я так його строго коментувала, цей папір. Ну, взагалі, до всього можна приловчитися, призвичаїтися і до такого паперу теж. Тому якось я до цього спокійна і, знаєте, Так як це були експерименти з фарбою, то на якість паперу я взагалі не звертала увагу. От, бачите, я спочатку зробила такі більш густі плямки, а потім розмиваю їх водою. Я не переживаю за те, де більше води, де менше. Взагалі не знаю, що буде. От зараз я намітила такі кошачі рисочки, ті, що, знаєте, так на голові часто є у котів. І їх також буду розмивати. Кажу чесно, я не знаю, який буде ефект, що з цього вийде, буду я задоволена чи не буду задоволена ефектом, але я наблюдаю процес і мені він подобається. Подобається дивитися, як змінюється фарба, повірте, змінюється прямо на очах. От дивіться вже, як змінилися плямки, ті, що на туловищі. А також я вас прошу підписатись, поставити вподобайки, натиснути на дзвіночки, щоб було сповіщення про мої відео. Також пишіть коментарі, це все корисно для просування цього каналу, для просування українського контенту. Ну, так кажуть, я не знаю. Наміш... Намічаю вуха, контур вух теж такою більш густою фарбою, і він мені такий зараз смішний, ну, як слоненя якесь. Ну, то таке. Далі буде. Далі десь там якісь, знаєте, як шерстинки, більш густою малюю фарбою. І це все я роблю цим кобальтово-коричневим. Не знаю, чому так фарбу назвали, ну там дійсно буде така, знаєте, блакить проступать. А от зараз уже цю блакить трошки видно. Але, на жаль, ну, на жаль, камера не передає оцих кольорів, отієї грануляції такої, а, якої, знаєте, а, ну, як чудо, як якесь, як якась магія така. От дивишся і думаєш, як же ж воно так все, фарба сама працює. Обвела носик, обвела мордочку. А далі я це все прописуватиму, змочила лапки і хочу їх темними зробити. Вирішила все-таки додати карбоновий жовтий. Він такий чорний колір, здається, спочатку, але потім проступає жовта, жовта грануляція, це свого такого шарму додає. Хоча Знаєте, коли зараз був котик ніжний, то з додаванням цієї фарби він став трошечки якимсь таким, може, грязнуватим, тому що ця карбонова чорна, вона мені, жовта, вибачаюсь, карбонова жовта, вона мені тако дає якийсь, як, як зеленцею якоюсь. Я не дуже люблю зелений колір, тому якось я в якийсь момент навіть подумала, що зіпсувала роботу, але нічого, наче, наче нормально. Так, розфокус знову, знову чомусь розфокус. Ну, що, є як є. Постійно ж двигаю рукою, і це заважає камері. Так, може мені потрібно просто ракурс якийсь інший. От зараз це прийшло мені в голову. Е, ну, спробую. Так, а хвоста я не намалювала олівцем, тому зараз просто змочила а, ту частинку, де буде хвіст, хотіла фіолетовий сутінковий додати, але потім подивилася, що ну дуже ж він якийсь такий фіолетовий, і вирішила вже не мішати сюди до котика. Вирішила, що хай буде два кольори. А, тож я кобальтовим коричневим, а, так досить його багато взяла і малюю хвостик. Але десь є пробіли. Це мене влаштовує і це дасть свого ж цього такого ефекту. Ефект пухнастості буде. Так, поки, бачите, вже так і розпливається на хвостику, розпливається. Хочеться зробити, вагалася зробити жовті чи зелені очі, потім згадала, що в мене є зелений кварц, це теж фарба з грануляцією, і будуть зелені очі, зелено-кварцеві. А, так, а, фарбу видавила. Знову ж таки, зараз я візьму і не буду змішувати, по мокрому їх робити, тому що не хочеться мені, щоб ті очі розпливлись. Тому я просто тицяю такі малюю кружечки. <laughs> Так я професійно зараз говорю, так? Художник малює кружечки. І просто вологим пензлем всередині так ніби протираю, і це от дасть ото якийсь такий ефект.
А, ну, звичайно, зараз це все нічого не зрозуміло. А, фіолетовий я роблю носик. Зараз більш похожий на поросячий п'ятачок, але нічого, водою все розмиється там і, і буде все нормально. Зараз такий цей кіт смішний, ну, знаєте ж, так і хочеться сказати, що незакінчену роботу показувати не можна. Все на своєму етапі. Якщо ви в якийсь етап розумієте, що вам робота не подобається, нічого, її просто можна допрацювати. А можна її відкласти і повернутися знову. Я нічого не відкладаю, а беру карбоновий чорний, беру гу-, карбоновий жовтий, беру так густо, прям густо, і обводжу оченята. Ще, знаєте, роблю такі стрілочки від очей, часто вони є у котів, і мені так хотілося це їх обвести і зробити ці стрілочки пухнаті. А, ну, щоб цей котик був, ставався таким не мультяшним, а таким якимсь живішим, цікавішим. Ну, звичайно, звичайно, акварель дає такої мультяшності, дає такої несправжності за рахунок своїх потьоків. Ну, ем, мені захотілося так зробити. Е, далі, далі я десь там під шийкою а, роблю якісь ем, мазочки, такі шерстинки, лапки десь також роблю, ніби притіняю. На хвостику роблю такі полосочки, як, ну, як, як, як у тваринки на хвостику. Хочеться, щоб було якесь е, цікавіше ця кицька. Так, воно там ще мокро, ще розпливається, розтікається і, і робить свою справу. Ця грануляція така. Взагалі сподобався ефект. Я не можу сказати, що я стала фанаткою таких фарб. Вони все-таки не скрізь їх можна використати, не скрізь їх навіть потрібно використовувати. А, ну, це я так, про свою техніку, тому що м- хто може митцю щось заборонити, тим більше в наш час. Тож, якщо у вас є можливість спробувати такі фарби, експериментуйте. Повірте, вам це новий досвід, це цікаво і І можна до якихось ефектів досягти, які ще не опробувані. Так, оченята ще я там зелений промокнула, тому що мені хочеться зробити оцей ефект ем, живого ока, скляного ока, об'ємного. І я це досягаю, от саме не досягаю різними там відтінками і кольорами. У мене там єдиний зелений кварц, і просто промокаю його водою. За рахунок цього око стає об'ємнішим, тому що серединку промила, а там, де умовно повинен бути блік, висвітлила, хоча блік зроблю вже там в кінці білилами. Мордочку, мордочку прописую, я там біля неї трошечки затемняю, тому що, щоб витягнути її ось сюди до нас наперед, то я там трошечки притіняю на голові, притіняю між лапками, під шийкою. От така вже китюня вимальовується. Ще раз вам нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Для мене це важливо, приємно. Промальовую носик, я десь його обводжу, десь там додаю якихось ще полосочок на голові. Хочеться тепер мені прописати очі, я їх потрогала, висохли, тепер можна намалювати зрачки. Спочатку малювала от такі продовгуваті зрачки, але потім думаю, щось я не помню в кошенят. В кошенят завжди такі великі очіці налякані, тому а, зразу зробила так, а потім все-таки вирішила малювати кругленькі. А, зробила такі великі чорні зіниці. А, далі, далі, далі. А, ось зараз я їх там ще підправлю, підмалюю. А також е, сльознички там теж тихенько так торкнусь, щоб був вже, знаєте, такий погляд живіший. А ротик теж там промалюю, хоча дивлюсь, ой, щось так, ну надто вже я по-мультяшному зробила, тому довелося там трошечки вимивати, витирати. До речі, на цьому папері дуже легко витирати помилки. От, в кож... в кожного є свої плюси і мінуси. Фарба не, не впитується, не всотується отак, прям не цепляється за папір. І тому легко вимити. Вимазала папір а, збоку, тому вирішила доробити більше плям. Так буде цікавіше якось.
Акварельніше, плямки-плямки, десь ще якісь ворсиночки, десь якісь такі деталі. І що? І можна вже підписувати роботу, а десь на голові трошечки торкнуся, щоб була така якась пухнастість, щоб не вирізаний був, наче, наче вирізане це кошеня, трошечки дозволю акварелі вийти за межі. Отже, підписую роботу, все готово, все мене влаштовує. А, ні, вирішила ще там десь щось вуса намалювати, забула про вуса, а, трошечки спартачила з товщиною. Ну, нічого, буває, не все ж може бути ідеально. Це додає свого такого шарму, якоїсь дитячості. Ще вирішила зробити на бровах теж такі довгі е, ворсинки. Ну, може, не треба було, ну, ну є. А, взагалі, напишіть, будь ласка, чи, чи треба було їх робити, чи не треба. І все, підписую тепер уже роботу, тепер уже остаточно все. І запрошую вас до себе в Інстаграм, там і про мій курс, і більше про акварелі, більше ми там з вами роззнайомимось. І всього вам найкращого. До зустрічі в наступному відео.